Отож, панове негідники, засідання Ліги злодіїв оголошую відкритим. Прошу подати звіти своєї річної діяльності. Знаєш, Хабіб, я в тобі розчарований. Не дуже ти постарався.
Ну, я покажу вам дещо цікавіше.
Даша, твої ядерні бомби вже нікому не цікаві.
А моє зло людство ніколи не забуде.
Міра, це все гарно, але війна вже минула.
Yes, I've been drinking most of the night, drinking my life away. And my life is shit. What have I
Геніально, геніально! Горілка є найкращим способом знищити будь-яку націю чи народ.
You know, I'm a good lover, baby.